Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Напередодні на гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці вулиці Володимира Великого, 89, дріб 2. Люди скаржили, що сміття під їхнім будинком вивозять не своєчасно. Відтак в подвір'ї постійно стоїть сморід. Я звернувся у народний контроль по такому поводу, що у нас постійно не прибирають сміття. Тижнями не вивозять. Сміттєві ящики знаходяться біля самого будинку, буквально в п'яти метрах від будинку і 2-3 метри від огорожі садіка. В садочку гуляють діти. Вонь стоїть страшенна. Приїхали забрати сміття. То, що лишилося поза ящиками, в принципі, то все і залишилось. Мешканець будинку переконує, що скарги в комунальні структури міста не дають жодного результату. Гори сміття та нестерпного смороду під вікнами людей не бентежать ані чиновників, ані комунальників. Звертаєшся в ЖЕК, то не наше, звертайтеся в міське господарство. У міське господарство фактично дозвонитись неможливо, тому змушені були звернутися у народний контроль. Надіємося, що народний контроль посприяє, трохи заставить чиновників не рішати проблеми. Передвиборні в кабінетах сидіти і прикриватись тим, що зараз в країні діється. Те, що сміття на вулиці Володимира Великого, 89, дріб 2 вивозять не своєчасно. Підтверджує і прибиральниця цього мікрорайону, пані Тетяна. Звичайно, що вони повинні забирати сміття. От вже пару днів як не забирають. Або якщо заберуть, то от бачите, так забрали, навіть не позамітали ні кругом, ні приходиться прибирати наразі мені. Я з ними сварюся, буває, але вони ззаді, от сміття так само не забирають, приходиться не раз самому забирати. Люди також повідомили журналістам народного контролю, що вважають неприйнятною тотальну бездіяльність чиновників, які вони постійно шукають нові причини. За поясненням, журналісти народного контролю звернулись в комбінат міського господарства. Саме це підприємство відповідає у Дрогобичі за прибирання побутових відходів. Головний інженер Володимир Карасуляк запевнив журналістів, що особисто контролюватиме ситуацію по вулиці Володимира Великого, 89, дріб, 2. комінату міського господарства буде взято на контроль по вивозу твердих побутових відходів. Звернення мешканців до народного контролю, що все буде гаразд, і сміття буде вивезено вчасно і якісно. І це ми беремо особисто на контроль цей адрес і буде вивозитися. Щотижня, отримавши обіцянку чиновника, журналісти народного контролю слідкуватимуть за своєчасністю її виконання. Чи дотримують слова комунальники? Обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк Ігор Дьорка, Ігор Горчиш. Народний контроль, Дрогобичина.